Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Так як я й говорив, тримаємо свиней по методу міграції, тобто так як по максимуму хочеться використати своє приміщення і таким чином, тобто більших поросят переганяємо в більшу клітку, менших переганяємо в трішки меншу клітку, але заповнюємо її по максимуму. Тобто, що ми з вами робили? Ми з вами робили, відсадили свиноматок від поросят, поросята залишилися на місцях, трошки вони, так сказати, пройшли оцю яму, яма пройшла більш-менш нормально, там пару поросят там ходять, так сказати, не дуже так би, як хотілося, але це не є критично, нічого ми не робимо, поросятка грайливі, їдять, все добре. І на сьогоднішній день, тобто дві групи поросят рижиків ми соєдинили, тобто від Пепи і від тумбочки поросята знаходяться вже разом. Ну, якщо так сильно там придивитися, то ще не можна вже відрізнити, хто від кого. Поросятка, які від тумбочки, які були менші, трошечки вони пішли, вони трошечки краще їли, чим ті, що були від Пепи, що більшенькі. Ну, але усе доволі так з поросятками все добре. Якби ще в нас так було добре, як у наших поросят. А так зранку встанеш, не знаєш, в яку сторону бігти, так як сьогодні ще знову масовий обстріл ракетний, трошки на душі кепсько, біганина, а це дітей одвіз в школу, потім уже дзвонять, треба забирати, писати заяви. Трохи якось воно, не то, що там поїхати забрати, то півбіди, воно на душі кепсько. Не знаєш, куди воно летить, що воно летить, і з кожним вильотом і вистрілом це людське життя і розруха. А москальня плаче, що от вони саме більше пострадали, тому що вони не можуть нікуди їздити в Європу. Це теж, це просто бред, такий бред, я читав там у Тіктоці, ну, то таке діло. На даний момент не опускаємо руки, працюємо далі.
Працюємо далі. Поросят ми загнали. Поросята наші сидять на стартовому комбікормі. Запитували мене там знову там оці всі нюанси по поводу, чим я годую свиноматок, яку я дозіровку даю їм БМВД. Да не даю я дозіровку БМВД, я роблю повнораціональний комбікорм стартовий. По рецептурі тільки сої ложу не 22, а ложу 20%, тому що протеїн у нас 44-й. Коли ложив більше, там 22-23, була трошки проблема з ЖКТ. Поставили 20, і так як завжди їдемо по сою макуху і питаємо, який протеїн, то фактично останнім часом, от після останній раз ми їхали, було 43,8. Ну, от так. Так що, ну, я рахую, хай там з'їдять там на тих пів кіла більше, але менше трошки проблем. І ми не робимо цього переходу ніякого, процентів ми не вводимо, тому що дуже багато людей переживають все-таки за отечку. Хтось говорить, в них її ніколи в житті не було, і нашу цю дурню робити. Хтось не може її побороти. І причина і не тільки вакцинація, ну ми вакцинуємо, у нас закрив це питання Сардісан. Є у мене там ще якийсь препарат, він колиться на другий день, ми його тестували, дві групи поросят. І також у мене є ця вакцина, лежить у холодильнику, її можна використати. Просто не пам'ятаю зараз, друзі, як він називається. О, там іде 10 доз, ціна, понятно, не така, як Сардосана, і колиться з другого дня життя. Можна, звісно, вколоти і пізніше, ну, але тоді треба здвигати відлучку. Ми відлучили цих поросят на ой, навіть не пам'ятаю, який це був день, ну більше, ніж 35 вже було. Хотіли присадити тумбочку, нічого не вийшло. І, ну, я маю на увазі, не присадили, вона не похудала, але вона прийшла в охоту в порівнянні з свинкою Пепою. Пепа не гуляла толком і ми її не покривали. Покривали тільки тумбочку, тумбочку покрили великою білою. Подивимося, що у нас вийде і як воно буде, і, можливо, когось залишимо, якщо будемо живі, здорові, на свиноматочку із того виводка. Подивимося, як воно, що воно буде, тому що є багато факторів. Ну, а по цим поросятам пишуть, кожен день мені пишуть, яка ціна у вас на поросята. Скажіть, де ви живете, як замовити. Нема в мене вже чого замовляти. 10 поросят із цієї групи вже замовлені давним-давно. Ті, хто настирливі, мені писали. І По двойко поросят. Двоє там поїде на Любарці, двоє поїде на Софіївку, двоє поїдуть на Чернігівську область, один кабанчик поїде на Кобищу, один кабанчик поїде у Київ. І ще там когось я випало з голови. А, і Серега на Чернухи також двоє поросят. Тобто 10 поросят, 10 залишається у нас в господарстві. Будемо ставити на відгодівлю, ну і можливо когось, якщо буде якась дівчинка, будемо дивитися по характеру і, можливо, покриємо. Так що поросята, ну я не скажу, що там вже сильно відрізняється, ну видно, той кабанчик то від кумової свинки. О, це ось кабанчик Андрій. А, ні, це не Андрій, це цей, що поїде до Дениски, до мого юного підписника, якому 10 років. Він з бабушкою мені скидали голосове і відео знімали. Ось, о, Денчик, твій кабанчик. Перев'яжемо його ленточкою і подаримо тобі за 7 гривень. Так що по ціні по поросятам, по 3 тисячі гривень будуть поросята. Хто замовляв, ну, хто буде брати ті поросята, які замовлені, після 22 числа, вже ми потім созвонимося і в кого там коли буде можливість приїхати і забрати. Хто там свинки, хто кабанчики, ну а решта останеться мені. Це ось кабанчик, який поїде на Кобищу. Зробили ми, ну було у нас таке приниження, залишилося від тих поросят, які підросли, ми їх перегнали. Причепили ми лампочку і, дякуючи бункерній кормушці, зробили таку будку. О, поросята спокійні, вони не, вона ну, така важкувата і не шатається. І другу кормушку поставили. Ну і бункерна кормушка, в якій також знаходиться старт, так як ці поросята ще сидять на старті. Тут теж було приниження, ну але ребятухи, такі як ось чорний хвостатий Валерчик, наробили кіпішу і <clears throat> одервали. Ну, я вже назад його не цепляв, поросятка вже чималенькі, хай привикають. В сараї в нас, я не скажу, що холодно, не скажу, що тепло, тому що на вулиці мінус, ночі був знову такий чималенький. Буржуєчка у нас працює, тобто підкидаємо дрова. Уже сьогодні я це все діло тут поубирав, повигрібав із кліток, залишилося побілить. Тобто одна, друга, третя вже побілена воно клітка, тобто три клітки для опоросу. Тут у нас все працює по феншую. Булер'янчик — це така штука класна, доволі він економний. Ну і начебто нічого. Так що ця вже клітка у нас побілена, ізвість у нас вже замочена. Залишилося знайти хвилинку і це все діло зробити. Це у нас калюнчики, кабанчики, які вже також готуються на таранчук. Є більші, є менші. Ну, отаке відео, такий невеличкий відеозвіт. На днях вже знімемо Можливо, завтра, якщо все буде добре, знімемо бройлера. Ті поросята, які були в тій клітці, де рижики, вони знаходяться на дальнячку. Ай, зараз вийде. Воно тусуються там. Ну, самі вредні поросята. Там, де є альбатрос, поросята, звісно, вреднючі. Вреднючі. О, ця свинка, ремку ми оставили, поки не гуляла. Тобто будемо дивитися. Тобто працюємо далі, не опускаємо руки, хоч реально зранку встанеш, нічого не хочеться, але працюємо. Рибу вчора почистив, сьогодні розібрав, Леся Петрівна зараз вже там обжарює, щось паре, варе, готують, завтра буде кров'янка. Все-таки ми дійшли до того моменту, що подивилися Вовку Бруса ще раз, і Леся Петрівна буде робити кров'янку в банках в автоклаві. Тобто кров'яну, ну не ковбасу, а ну, є така страва, типу як кров'янка, тільки в банці, в автоклаві. <coughs> І консерви. Тобто без кісток. Ще по автомобілю. <coughs> Сьогодні дзвонив мені, верніше я написав, Віктор Їжачок, машина знаходиться в Хмельницьку. Я думаю, що вже з неділі ми її заберемо і вже з неділі ми розпочнемо, якщо ви мене підтримаєте, другий збір на друге авто для 91-ї бригади. Ну, помаленьку, не спіша. На цю машину, я думаю, коштів у нас вистачить. Подивимося, що вона в нас влізе. Обіцяли, що ми повинні влізти в 250 тисяч гривень. У нас є більше. Так що, якщо все буде добре, вже буде початок. І є у нас ще 7,5 тисяч гривень. Ну, це я так заокруглив. Для хлопців в госпіталь. Віка трошки заболіла. Сьогодні прийде посилка від мами Ганни. Вона там купила шампуні одноразові, там 400 упаковок. От, ще там хтось щось обіцяв. І потім уже скооперуємося, Віка напише списки і купимо решта. Я тільки проплатив 10 пар тапочок, знайшли в Переяславі, ну такі, щоб хлопцям можна було в душ ходити. Ну, я так поняв, такі вони то з п'янки. Так що працюємо далі. Не зупиняємося, зараз вже буду справлятися по господарству, тобто вже на вечір. О, ну, в принципі, бардака сильно немає. Всіх ми зранку перегнали. О, вчора я підготував клітку. Ще, в принципі, не нагаджено. Цих також сильно проблем великих немає. Хоч щільових полів у нас немає, уклонні обичні бетонні. Ці поросята також побудуть тут. Потім, коли виріжеться та клітка, яка в нас знаходиться там біля виходу, де поросюк ми ріжемо, потім переженуться туди, а там будемо дивитися, хто у нас народиться, якщо все буде добре.
І переженемо в ту кліточку. Також зробимо приниження, поставимо лампочку і таким чином це все діло будемо робити. Так що, друзі, як завжди, про все і не про що. Про кількість поросят на даний момент така клітка, тут 20 голів і їм по барабану. Ну, а коли підростають, треба розселяти. Так що можна, якщо є там пару кліток, садить поки маленькі у велику клітку, потім там більших вирізаєте і коли ці підростають, розділяєте. Ну, це таке по-простому, як я казав, по методу прорідження. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Буду працювати далі. От, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Підтримуйте один одного. Слава Україні! Героям слава! Усім пока-пока.